У багатьох Т Ц К в країні відслідковується тенденція брати хабарі для ухилення від мобілізації. Спеціалізована антикорупційна прокуратура висунула підозру сержанту Т Ц К із Тернополя, який за невручення повістки вимагав у робітника нові вхідні двері собі до квартири. Ще один сержант Т Ц К Тернополя шантажував військовозобов'язаних та вимагав від них купувати йому будматеріали. Після пред'явлення чека про закупівлю будматеріалів він видаляв з бази даних інформацію про вручення повісток. Закуплені будматеріали за чеком потім поверталися продавцю. Найчастіше будматеріали навіть не залишалися в магазині. Технічно вульгарний сержант за анулювання повістки не отримав від військовозобов'язаного ні грошей, ні реальних будматеріалів, які могли б фігурувати у справі. У Києві затримали працівника одного з відділів територіального центру комплектування Т Ц К та служби підтримки С П під час отримання хабара. За неправомірну вигоду у розмірі триста доларів США підозрюваний обіцяв поставити на військовий облік та надати відстрочку від призову мешканцю Дніпра, який планував переїхати до столиці та влаштуватися на підприємство, пише командування. До вищезазначеного працівника Т Ц К звернувся представник одного із столичних підприємств із проханням поставити їх майбутнього працівника на військовий облік. Останній жив у Дніпрі та мав приїхати до Києва, але для офіційного працевлаштування необхідно було перебувати на обліку. О затриманні працівника військкомату повідомили у командуванні «Північ». Там зазначили, що військовослужбовця Чернігівського обласного Т Ц К та С П було затримано співробітниками С Б У під час слідчих дій у справі екс-глави обласної В В К Ігоря Кодовбецького. Відомо, що порушнику вже вручили підозру за трьома статтями.